Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску захисник збірної України встановив унікальне досягнення в Європейській лізі. Такого не було останні 10 років. Циганков готується до трансферу з Жирони, яка вирішила продати гравця. Британські ЗМІ оцінили гру Миколенка в матчі АПЛ проти Іпсвіча. Легенда «Динамо» назвав головного винуватця поразки від Роми. Потрібно викликати на розмову і клацнути по носу. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Керівництво Мюнхенської Баварії збирається вийти на трансферний ринок для пошуку нового гравця. Титулований клуб шукає воротаря на заміну Мануелю Нойєру. Одним із претендентів на перехід у Баварію став український голкіпер, повідомляє Оджого. Тренерський штаб Баварії незадоволений виступом Мануеля Нойєра цього сезону. Колишній капітан збірної Німеччини припускає забагато помилок, а кількість ударів, які він відбиває, не перевищує 40%. Під час зимового трансферного вікна 2025 року Баварія вийде на трансферний ринок у пошуках нового голкіпера, який зможе скласти конкуренцію 38-річному Нойєру. Мюнхенський клуб розглядає двох кандидатів на цю позицію. Фаворитом німецького клубу є Анатолій Трубін. Баварія шукає молодого голкіпера, який зможе надовго посісти місце у воротах команди. Важливим для німецького клубу є те, що українець має досвід виступу в Єврокубках. Баварія готова запропонувати Бенфіці 37 мільйонів євро за воротаря. Якщо португальський клуб відмовиться продавати Анатолія Трубіна, мюнхенці спробують узгодити з італійським Наполі трансфер Алекса Мерета. Колишній захисник «Динамо» Олег Кузнєцов поділився думками щодо поєдинку третього туру Ліги Європи проти Роми. Зрозуміло, що всі думки «Динамо» були про майбутній матч з «Шахтарем», що й стало причиною ротації. Ніколи раніше «Динамо» під керівництвом Олександра Шовковського не грало в три центральні захисники. І якби вийшло проти цієї експериментальної Роми основою, то і про хороший результат могло б мріяти. Але всі бачили, на що була зроблена ставка. До речі, в цій грі підтвердилася думка, що «Динамо» в поточному сезоні не має двох рівноцінних складів для виступу на Євроарені. Для чемпіонату України? Так, має, однак не більше цього. Ротація змусила Шовковського обрати схему з трьома центральними захисниками? Звісно, бо було сподівання і навіть завдання багато не пропустити від Роми. Фактично, у захисті вийшло грати 8 футболістів. Зрозуміло, що це була перестраховка і надія на успішну контратаку. Помилка Тараса Михавка – це елементарна розхлябаність. До цього Михавко чув на свою адресу чимало хороших слів, чимало компліментів. Але те, що сталося в поєдинку з Ромою, спускати не можна.
Михавка потрібно викликати на розмову і, образно кажучи, класнути по носу. Такий фол – це дитяча помилка, за яку будуть сварити і в команді Ю-19. Раніше промахи Михавка списували на молодість, однак зараз його фол призвів до поразки в Лізі Європи. Але Тараса не відправлять у запас, і проти Шахтаря він зіграє, поділився Кузнєцов у коментарі Футбум. Український лівий захисник Віталій Миколенко відновився після травми та зіграв у матчі Евертона проти Іпсвіча у восьмому турі чемпіонату Англії. Британські ЗМІ оцінили виступ нашого співвітчизника. Ліверпуль Еко 7 з 10. Після повернення він добре захищався, водночас ефективно просуваючись вперед, чинячи тиск на Веса Бернса, що дозволило Ндіайє прорватися і забити гол. Гудісон Ньюс 6 з 10. Ніяких серйозних проблем ззаду, але загалом українець провів спокійний матч, повернувшись у стрій після травми, і зіграв свою роль у забезпеченні надійного захисту в другому таймі. Вінгер Полісся Олексій Гуцуляк забив гол у матчі 11-го туру УПЛ проти Колоса. Футболіст відзначився на 54-й хвилині та зробив рахунок рівним 1-1. Це його шостий гол у 9 матчах УПЛ у поточному сезоні. Також у його активі два асисти. Останні два матчі Полісся Гуцуляк пропустив через травму. Він отримав струс мозку у матчі за збірну України проти Чехії у Лізі націй. Український легіонер Максим Таловєров вписав своє прізвище в історію австрійського футболу. Захисник Ласка та збірної України Максим Таловєров став автором унікального досягнення в австрійській бундеслізі, повідомляє прес-служба змагань. У матчі 10-го туру чемпіонату його команда обіграла Тіроль з рахунком 2-1. Українець провів на полі всі 90 хвилин і встиг віддати 57 передач. Унікальність полягає в тому, що кожна з них була точною. За інформацією джерела, раніше жодному футболісту місцевої бундесліги не вдавалося досягти 100% точності при такій кількості передач за матч. Принаймні з сезону 2013-14, відколи почали вести відповідну статистику. Віктор Циганков продовжує відновлюватись від травми, через яку пропустить майже місяць на початку цього сезону. Жирона готова розглянути пропозиції щодо трансферу півзахисника збірної України. В іспанському клубі вважають, що футболіст не зможе до кінця позбутися проблем зі здоров'ям, повідомляє Діаріо Ас.
Головний тренер Жирони Мічел Санчес вважає Віктора Циганкова одним із лідерів іспанської команди і не хоче, щоб клуб продав 26-річного футболіста. Проте керівництво біло-червоних буде готове розглянути пропозиції щодо переходу гравця до іншої команди. Футболістом збірної України цікавляться клуби з Італії та Німеччини. Лаціо та Наполі вже понад рік стежать за розвитком кар'єри Віктора Циганкова. А німецький Айнтрахт вже надсилав скаутів на матчі Жирони за участю півзахисника. Також у його трансфері зацікавлений і інший представник Бундесліги. Назва цього клубу не повідомляється. Трансферна вартість Циганкова складає 30 мільйонів євро. При цьому сам футболіст не хоче йти з Жирони, оскільки його родина комфортно почувається в Каталонії. Проте керівництво іспанського клубу вважає, що ситуація із травмами гравця не покращиться. У сезоні 2024-25 Циганков зіграв 8 матчів, забив один гол і зробив одну результативну передачу. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!